Сьогодні до мене багато надходить звернень про те, щоб Олександр Миколайович, включіть, будь ласка, світло. Я ще раз всім пояснюю, що ми можемо тільки затверджувати графіки, які розробляє обленерго разом з державною структурою Укренерго. Вони розробляють відповідні графіки як спеціалісти, щоб це було технічно правильно, щоб зберегти мережу. Вони, зрозуміло, що вони їх щотижня змінюють, але єдине, що вони не розробляють, це вони не розробляють і нам не дають на затвердження аварійних і екстрених відключень. Аварійні відключення – це коли через п'ятнадцять хвилин у команді з Києва їм на центральному, централізованому центральному рівні дають команду відключити е, і навіть кажуть, які фідера відключити по черзі. Один, другий і так до десятого. І вони повинні за п'ятнадцять хвилин їх вимкнути. А потім вони вже нам тільки повідомляють фактом, буквально через двадцять-тридцять хвилин, про те, що введені аварійні графіки, вони будуть відповідним чином вимикатись. Перша, друга, і по черзі вони нам це ж додають нам цю інформацію. Тому що на вечір завжди у нас існують графіки, які затверджені, це планові графіки. Ми тільки планові графіки затверджуємо, і то у мене були суперечки по деяким лініям, але мені пояснювали, що на цій лінії лікарня, на цій лінії важлива критична інфраструктура, ми не можемо технічно вимкнути, наприклад, або доєднати туди якісь будинки. Ми сьогодні хотіли в день зробити, ми завтра, думаю, над цим будемо працювати, це переключення будинків, будинків і по вулиці Лушпи сорок три дроб один, сорок три дроб два. Це ті будинки, які є з електроплитами. І то нам все, це все ще не вдалося зробити, вони ще заперечують цьому, ЖЕК уже готовий, а обленерго ще каже, неможливо. У них також є свої, серед своїх працівників суперечки щодо цієї можливості, але це поодинокий випадок. А інші випадки, які ми зараз спостерігаємо по вулицях, коли чотна сторона горить, а нечотна не горить, одна сторона включена, а друга виключена, і у людей такий психологічний дисонанс. Люди не розуміють, де справедливість, і ми також з цими, в цих випадках конкретними вулицями, будинками, всі, хто мені телефонує або пише в Фейсбуці, я всім відповідаю, ми звертаємося до обленерго, щоб була справедливість. Зрозуміло, що радянська система, вона не була налаштована на таку ситуацію, коли можна автоматично вимикати. Але ми сьогодні вимагаємо груп, які виїжджають, аварійні групи виїжджають і включають, і виключають. Ми готові долучитися. Можливо, їм треба допомогти транспортом або іншими можливостями, готові до цього долучатися. Але справедливість повинна бути.
Я розумію, що їм складно сьогодні працювати, тому що вони хочуть відповідним відключенням зберегти апаратуру всю, всю енергосистему. Ми це розуміємо, але справедливість повинна все одно бути. І не можуть одні страждати там по два дні у нас, останні два дні у нас дуже складна ситуація. І якщо на Басах сьогодні проблема, і годину за, дві, за добу, тільки годину є світло, і на Курському проспекті також у нас є дві години світло, а шість або вісім немає, то це неправильно. І тому ми ще раз і ще раз будемо до них звертатися. От безпосередньо я зараз беру весь список і їду в обленерго, і так роблю майже через два дні. Але оці два дні вони дуже складні, дуже складно все відбувалося. І чому? Тому що що позавчора, що вчора і що сьогодні на ранок нам дають зменшення лімітів кожен раз на мінус десять відсотків. Якщо по країні йде мінус дев'ятнадцять відсотків, то чомусь на область Сумську дають мінус шістдесят відсотків. Такого не може бути. Ми, депутати до мене також звертаються. Я готовий зібрати сесію, готовий зібрати виконавчий комітет, якщо це вирішить проблему. Але зараз я готую особисті звернення з відповідними своїми рекомендаціями, рекомендаціями наших комунальників і, і наших спеціалістів про те, що можна робити і в чому ми можемо допомогти не, в збер-, не тільки в збереженні, а також самої е, ситуації і апаратури їхньої, і, і мережі, а також і збереження, збереження, друзі, і спокою в місті, і що і порозуміння в місті, щоб всі розуміли, що відбувається. Тому ми працюємо кожен день і думаю, що е, вимагаємо нових графіків, таких, які б, щоб не змінювалися. Хай їх буде два зразки на, м, ситу-, при ситуації без аварійних відключень і на ситуацію з аварійними відключеннями, щоб ми людям повідомляли за-, заранше. Якщо відключили, то щоб нам не, е, просто вже доводили як факт, що буде відключення, е, два на чотири чи два на шість, а справді воно відбувається два на вісім, два на десять, отаких, щоб випадків не було.